Эмиль 166 зрителей радуются за вас и селям передают.
Вихід Курбедінова із ізолятора в прямому ефірі транслює група «Кримська солідарність». Це громадське об'єднання кримчан.
Надо уходить, а то сейчас опять вернемся. Причем все вместе? Причем все вместе? Там столько мест нету. Скучно не будет.
Курбедінов жартує, обіймає кожного і дякує за підтримку. Еміль – народний адвокат, людина з великої літери. Так його називають кримчани. Вони не побоялись і переїхали під ізолятор з усього півострова.
Видим, насколько знаменательный для нас этот день, сколько камер, сколько наблюдателей.
Çoq sağ ol, cemaat, çoq sağ ol.
Еміль хоч і професіонал, але приречений на програш, бо в російських судах він захищає тих, хто постраждав від кремлівської влади, кажуть його колеги.
Это просто неудобный, колючий адвокат, который стоит на защите своих клиентов, никогда не идет ни на какие компромиссы, ни на какие уступки, стоит лишь только на стороне закона и своего клиента.
6 грудня Курбедінова затримали дорогою на роботу. Про це одразу у Фейсбук повідомив його друг, адвокат Едем Семедляєв.
Я узнал, что моего коллегу, друга Эмиля Курбединова задержали сотрудники Центра по противодействию экстремизма. Причина задержания якобы пост в социальных сетях.
У репості Курбедінова п'ятирічної давнини силовики побачили написи арабською і прапор забороненої в Росії організації «Хізб-ут-Тахрір». Адвоката звинуватили у пропаганді та публічній демонстрації символіки екстремістських організацій. Репост уже видалено. А був він зроблений ще 2013 року, коли у Криму діяло українське законодавство. Тому ніякого умислу у здійсненні правопорушення у Курбедінова не було, пояснював у судовій перерві його захисник.
Те посты датируются октябрем 2013 года, размещенные в Крыму. То есть в то время, когда на территории Крыма де-юре и де-факто действовали законы Украины. По законам Украины Хизб ут-Тахрир аль-Ислами не является какой-то запрещенной или террористической организацией.
Торік за ці перепости, але в мережі ВКонтакті Курбедінов уже відсидів 10 діб. Стаття була та ж. Тепер суддя згадував попереднє покарання як обтяжуючі обставини. Колеги справу Курбедінова вважають тиском на них усіх.
Очевидно, что идет давление на самого известного адвоката, идет давление на все правозащитное движение в целом и на весь непокоренный наш народ.
Затримали Курбедінова на підставі доносу колишнього жителя Криму, який зараз живе у Сирії. Один із свідків обвинувачення – співробітник ФСБ Андрій Сушко. Ось він на відео.
Вы сотрудник ФСБ? Почему вы молчите?
За кадром голос Еміля Курбедінова. Він наздоганяє співробітника ФСБ, бо родичі та його підзахисний упізнали цього чоловіка.
Было похищение человека, пытки.
Вас узнали причем.
Вы сотрудник ФСБ или нет?
У вересні 2017-го російські спецслужби силоміць викрали з дому Рената Параламова. Його добу катували і уже знесиленого викинули посеред вулиці. З нього вибивали свідчення в причетності до Хізб-ут-Тахрір. Еміль Курбедінов – один із небагатьох адвокатів, хто ризикнув захищати таких обвинувачених. Тому силовики на Курбедінова і тиснуть.
Такие риски всегда имеют место быть, да? Когда ты занимаешься защитой по политически мотивированным делам. И осуществляя такую защиту, я думаю, что все адвокаты предполагают.
У листопаді на засідання Кримської солідарності кільком адвокатам та активістам вручили попередження про те, щоб вони не порушували законодавство в сфері тероризму. По суті, це повідомлення, що вони тепер під спецнаглядом. Перед затриманням таке ж попередження отримав і Курбедінов.
Согласно этому документу, мы, адвокаты, постоянно находимся под оперативной разработкой. То есть, согласно этому документу, в отношении меня, моих коллег-адвокатов велись и, скорее всего, ведутся какие-то оперативно-розыскные мероприятия, что, в принципе, недопустимо.
Колеги не виключають, що на Еміля тиснуть, бо той взявся захищати одного із затриманих українських моряків – Богдана Небелицю. Відсидівши у в'язниці 5 діб, Курбедінов знов їде до Москви захищати українця.
Моряки, это, может быть, была последняя капля в этой чаше, да, после которой они решились на такой шаг, привлечь его к административной ответственности, потому что о том, что у него на странице есть какая-то публикация, я думаю, правоохранители знали давно и просто его придерживали для удобного случая.
Ще одна політично мотивована справа Курбедінова – захист автора «Крим.Реалії» Миколи Семени. Російський суд звинуватив його у сепаратизмі, бо в одному із матеріалів дії Росії 2014 року журналіст назвав анексією. За це він отримав 2,5 роки умовно та заборону працювати за фахом.
Я думаю, это попытка спецслужб России дать такой импульс тем журналистам, которые находятся на территории Крыма. И таким образом Россия пытается, то есть, грубо говоря, заткнуть рот тем, кто имеет свое мнение и свою позицию по поводу ситуации в Крыму и в России в общем.
Курбедінов із родини депортованих кримських татар. Народився і виріс у Краснодарському краї Росії. На батьківщину предків до Криму переїхав 11 років тому. Зараз живе у Сімферополі. 37-річний Еміль одружений і має двох дітей. Дружина Діана каже, пишається своїм чоловіком. Еміль працює ледь не всі 24 години на добу, але і на родину знаходить час.
Вот в прошлом году мы были в Турции, летом ездили в заповедные места Крыма. Эмиль очень любит дарить детям подарки. Ни одна и командировка не проходила без его сувениров для семьи, без сладостей для детей. Он очень радуется, когда приходят гости, особенно когда он В это время находится дома.
2014-го Курбедінов отримав російську ліцензію адвоката, та виграшних процесів у його практиці немає й досі. Попри це, торік міжнародна організація Frontline Defenders внесла Еміля до п'ятірки кращих правозахисників світу серед тих, хто відстоює права людини. Ігор Токар, Олександр Машталер для Крим.Реалії.